Мене звати Андрій, мені двадцять три роки, я юрист. Перш за все, в мене з'явилися додаткові кошти. І як молода людина, я розумію, що я транжира. І, відповідно, зафіксував собі такий пунктик, що хочу ці кошти ефективно реалізувати. І почав собі мислити, що як це правильно зробити. І випадково, ну, в Інстаграмі натрапив на рекламу франшизи. Зокрема, це була реклама вебінару від Бінокль Кава. А відповідно, я доєднався до цього вебінару. До речі, на той момент в мене ще була не вся сума. І я послухав, мені в цілому сподобалося, я навіть залишив заявку свою, ну, те, що я маю намір придбати цю франшизу. Зі мною зв'язався ваш клієнт-менеджер, ми поспілкувалися, і я відверто сказав, що мені дуже цікаво, але поки в мене коштів немає. Типу, як я, як я зберу кошти, я обов'язково до вас звернусь. В подальшому, як в мене вже з'явилися кошти, я безпосередньо зв'язався з вашою компанією і, відповідно, придбав франшизу. <laughs> Чому саме бінокль? Я прогулювався на Хрещатику, куштував каву в мафі, бінокль кава. І я собі зафіксував, що смак кави, ну, дійсно крутий. Е, і потім до цього я бачив не одну франши... ну, рекламу франшизи цифрових кав'ярень, але, ну, я їх автоматом всі пролистував як нецікаві. І потім мені відклалося, що от бінокль – це смачна кава. А, і потім я побачив рекламу саме вашої франшизи, і потім я зацікавився. Ну, тому це якось так. Виходячи з цієї історії, що я сказав, що я був на вебінарі, зробив заявку. Але по факту придбав кав'ярню через півроку. Ну, для мене, як для франчайзі, це було просто мега круто. Це такий заряд мотивації, що, ну, підтримка йде від компанії, відповідно, є бажання працювати, розвиватися. Тому так.
Прошу? <laughs> Є питання, як взагалі помінялося життя після покупки?
Для себе я відкрив, що таке бути підприємцем, як це думати про цю всю фінансову звітність, як здійснювати оцей постійний контроль. Я користуюся послугою вашої компанії щодо обслуговування, оскільки, ну, я юрист, фултайм зайнято саме цією, цим видом діяльності, тому такого часу немає, щоб самостійно обслуговувати. Ну, вирішив скористатися вашою послугою, і мені дуже зручно. Тобто ти в плані цього, да, часу, який я витрачаю, от мені це також дуже подобається, що це не займає багато часу.
Життя особо не помінялося, да?
Тобто ти здійснюєш здебільшого контроль.
Чому ви вибрали саме Бінокль Кава, а не інші там альтернативні франшизи?
Е, Взагалі до вибору франшизи я підходив досить фундаментально, куштував від різних франшиз. Також я був, до речі, на виставці франшиз. Одночасно була і ваша компанія, і цифрові кав'ярні інших компаній. Відповідно, в мене була можливість порівняти смак, і тому от саме смакові якості стали пріоритетом. Бо для мене, в тому числі як для споживача, важливо, щоб людям подобався той продукт, який, відповідно, видає цей апарат.
Подумають, що ви актор, знаєте.
І після того, як я скуштував каву від різних франшиз на цій виставці, я для себе зафіксував, що от це сухе молоко – це просто жах. І таку каву пити абсолютно не можна. І скуштував також, відповідно, каву від Бінокль Кава, і цей пінка – це просто...
Е, ще одним критерієм було це особистісний контакт з менеджерами. І, відповідно, ну, я для себе зафіксував, що якщо я хочу, якщо я інвестую в компанію, я інвестую в першу чергу в людей, які там працюють. Тому я для себе вирішив поспілкуватися з менеджерами. З усіма менеджерами, якими я спілкувався, я зафіксував, що це круті люди, заряджені, позитивні. Е, Я був у вашому офісі, ми мали зустріч з менеджерами в Dreamtown, також там покуштували каву. Я так само загорівся. Я просто побачив, що е, ці люди дійсно готові розвивати цей продукт. Добрий день. Для будь-якої компанії зараз часи складні, і щоб ці часи перейти, треба, щоб була, ну, відповідно, потужна команда. Я побачив, що Бінокль Кава заряджена команда, тому вирішив, що все ж таки цим ребятам можна довіряти.
Е, Чи користуєтеся ви різними маркетинговими активностями, які пропонує наша компанія, щоб розвивати свою локацію?
Звичайно, користуюся постійно на зв'язку з вашим клієнт-менеджером. Окрім тих активностей, які ви пропонуєте, також сам активно щось накидаю ідеї, мені іноді погоджують, іноді кажуть, трішки підкориговують, точніше. А так користуюся, як ви бачите, от є акція. Відповідно, мені зручно, що Бінокль Кава дає можливість послуг дизайнера, який може зробити крутий банер і, відповідно, організувати певну знижечку. Тобто, також користуюся послугами промоутера, також дуже зручно. Тобто людина, яка орієнтується по тому, як облаштована кав'ярня, вона може підійти, щось людей залучити, можливо, також пояснити, як воно працює, тому, ну, користуюся, звичайно.
Як часто ви аналізуєте те, які показники вашої, вашої кав'ярні, чи вони вас там влаштовують, і чи відповідають тим прогнозам, які ви, наприклад, для себе зараз ставили на цей період, і там чи розумієте цей тренд, чи вийдете ви на, на ці показники, які ви собі там, не знаю, придумали?
Аналізую щодня. Щодо прогнозів, ну, розумієте, зараз такі часи, тобто зараз відключення і так далі, звичайно, що продажі нижчі, ніж очікувалося. Але все ж таки, ну, є стратегія, є якийсь план, як його підвищувати, зокрема, якісь активності, тому в цьому напрямку рухаємося. Добрий день. В контексті того, що продажі трошки знизились, до речі, теж от організував станом на зараз знижечку двадцять п'ять відсотків на капучино та гарячий шоколад. І, до речі, ну, відчувається досить позитивна динаміка. Фактично в два рази збільшились продажі, плюс є цукерочки, людям подобається, людям приємно, відповідно, дійсно воно працює.
Два рази це щось дуже, дуже сильне, як для акції мінус двадцять п'ять.
Ну, але, розумієш, типу, після такого затища з цими відключеннями я, ну, тривалий час не проводив таких активностей.
Але...
Такий бум, і, в принципі, воно дає результат.
Ну, я ще також розумію, що погода на вулиці також зараз посприяла тому, що виросли продажі.
А, до речі, да, і вже ж не, не так е, жарко на дворі, і люди більш активніше обирають каву, ніж якісь холодні напої. І тому.
Як взагалі намагаєтесь підвищити продажі, які дії робите для цього, там, не знаю, один, два, три, чотири, п'ять, якось так?
Ну, в першу чергу, враховуючи, що кав'ярня розміщується в житловому комплексі, е, найважливіше це бути привітним до е, осіб, які тут проживають, відповідно. Також серед е, тих пунктів, які я реалізовую, це е, комунікація в чаті О С Б Б, а також проведення, ну, різних акцій, е, залучаю іноді промоутера, також, щоб привертати увагу людей. Ну, відповідно, якісь роблю приємності, тому ключ- ключове – це піклування про клієнта. Бо я розумію, що е, от особисто моя мета – це щоб клієнт отримав задоволення від продукту, від кави, від її смаку і від е, естетичного вигляду е, самої кав'ярні.
Да, ви вже пройшли весь шлях від покупки франшизи до встановлення кав'ярні. Я розумію, що ви набралися досвіду, і класно, якщо б ви поділилися, як же ж відкрити успішну кав'ярню «Бінокль Кава».
Ну, перш за все, це підбір локації. Насправді це дуже важливий момент. е, І особливо, якщо це у вас перша кав'ярня, вам доводиться боротися з дуже великою кількістю різних почуттів, там, наприклад, страх, е, незручно до когось підходить, щось е, говорити і так далі. Це насправді такий важливий етап внутрішнього твого розвитку і перебудови тебе як підприємця. Провести детальний аналіз локації, зокрема щодо рек- по рекомендаціям е, Бінокль Кава. До речі, в цьому контексті е, к- е, крутий Ан- е, Андрій Куратор. Він, він е, просто максимально потужний чувак.
Він єдиний, хто займається.
От мені дуже сподобалось, що він не просто, ну, говорить там, що робить, він допомагає тобі перебудувати своє мислення. Він як наставник мудрий. Тому мені, до речі, дуже сподобалось з ним працювати. Я відчував цю підтримку і відчував е, те, що дійсно йдемо в правильному напрямку. Після підбору локації дійсно треба пройти ці всі юридичні моменти, оформити договір, е, домовитися відповідно щодо підключення кав'ярні, можливо, там, ну, лічильник, оці всі моменти. Ну і далі дійсно працювати з клієнт, з клієнтською базою, тобто піклуватися про них і реалізовувати певні там акції і тому подібне. Тому працювати, ключове — це працювати.
Скільки часу в тиждень витрачали на пошук локації?
У мене з- е, пошук локації зайняв десь, ну, тижнів три. Ем, ну, в тиждень, не знаю, годин п'ять, не знаю точно.
Ви дуже швидко справилися. У нас от, да, у нас середній час пошуку локації – це шістдесят годин.
Ну так, насправді. <laughs>
Тобто людина, яка тратить одну годину в день, то у нас за два місяці відкривається, і то дві години в день, то там за місяць часу.
Я зрозумів, так, так.
Якась така аналогія.
Угу.
Клас.
До речі, е, мені найбільше подобається це, хто там? Мокачино. Мокачино, оце, блін, просто імба. А, і, до речі, ця пінка — це просто жесть. Оце е, гарячий шоколад, так, такий ніжний, що це, ну, просто дуже-дуже мені подобається. А мокачино — це гарячий шоколад плюс е, кава. Я навіть в чаті О С Б Б писав, що народ, беріть мокачино, не прогадаєте. <laughs> Там і чек більший, але воно дійсно смачно. Тобто, ну, для мене це дуже важливий смак кави. І я завжди, коли приходжу на локацію, з задоволенням куштую цю каву і різні е, різні, різну каву з свого асортименту, і в цілому мені все дуже подобається.
Е, клас. А якщо взяти, що ми обслуговуємо вашу кав'ярню, то скільки часу в місяць ви витрачаєте на управління цією кав'ярнею?
Давай краще по тиж- по тижню, бо так за місяць це дуже багато рахувати треба. Е, ну, в тиждень, е, якщо в сукупності, враховуючи звітність, яку необхідно також подавати, ну, це десь в районі трохи більше години. Мені зручно, м, що ти можеш займатися тим, що тобі подобається. Управління кав'ярнею – це цікавий досвід. І можливість поєднувати це з основною роботою, мен- ну, мені дуже подобається. І відчуття, що ти так в різних напрямках розвиваєшся, дуже класно.
Як думаєте, скільки кав'ярень можна відкрити, наприклад, в Києві, е, щоб ви могли їх поєднати з основною роботою?
Е, Так, до речі, от я над цим питанням е, щодо поєднання з роботою е, задумувався, і по моєму внутрішньому відчутті е, не більше трьох кав'ярень. Бо враховуючи цю всю звітність е, по обсягам продаж, по матеріалам і так далі, це от три кав'ярні – це ліміт. Але ну, тут варто пам'ятати, що це все за умови вашого обслуговування. Тому в такому плані. Перш за все, вам треба зрозуміти, чи вам це подобається, чи ні.
Чи любите ви каву?
Бо Крок один, чи любите ви каву?
Крок один, так?
Крок два, чи взагалі вам цікава ця двіжуха з приводу підприємництва і так далі. Бо підприємництво – це не просто типу крутий статус, так? Це дійсно багато роботи, багато контролю, е, стрес і так далі. Тому вам треба бути до цього готовим. Це не так працює, що ви інвестували кошти, бах, і ви отримали прибуток. Це дійсно робота і досить складна місцями. Але якщо ви до цього готові, то і ви оберете цей шлях, вам це буде навіть приносити задоволення. Тому це ключовий момент для себе визначитись, чи вам це подобається. Бо можливостей для інвестицій зараз дуже багато. І е, якщо вам це не подобається, воно не буде мати відповідного результату.
Тобто третім буде пунктом, чи є у вас взагалі час?
Так, е, чи є час е, на це, але ми варто пам'ятати, що час завжди можна знайти, якщо є бажання.